Ось такими резисторами на 8 Ом 30 Вт буду навантажувати лабораторний блок. При 12 вольтах без навантаження пульсації мінімальні, або осцилограф їх просто не може побачити чисто фізично. При 12 вольт нагрузкою 1,5 А пульсації 68 мВ пік-то-пік, в RMS 5 мВ. Нагрузка один резистор на 8 Ом 30 Вт. Під'єднав таких самих два резистора по 8 Ом паралельно, щоб отримати 4 Ом і запас потужності 60 Вт. При навантаженні 36 Вт пікові пульсації становлять 68 мВ. Середньоквадратичні пульсації виросли до 26 мВ. Для живлення світлодіодів, тестів електроніки, зарядки акумуляторів цілком ще підходить. Якщо плануєш використовувати для аудіо, сенсорів або мікросхем, краще додати фільтруючий конденсатор на виході на 2200 мікрофарад. Для чутливих аналогових схем це вже не ідеальний сигнал. При 12 вольт і 6 амперах пульсації помітно виросли. Середньоквадратичні пульсації складають 36 мВ, а в піку до 137 мВ. Це вказує, що вихідна фільтрація блоку вже слабшає. Ймовірно, електроліти гріються або не встигають згладжувати. Для зарядки акумуляторів, тестів драйверів, світлодіодів, моторів це ще цілком нормально. Для чутливих схем уже не бажано. Навіть у режимі обмеження струму він тримає досить низькі пульсації, що говорить про якісний шим-контроль і добру стабільність. Пікові пульсації 35 мВ, а середньоквадратичні 10 мВ. При 24 вольтах і 3 А обмеження струму пікові пульсації складають 63 мВ, а середньоквадратичні 26 мВ.